Всім привіт! І знову BlackWidow. Це BlackWidow V чотири, низькопрофільна версія. І вона не мембранна, це повноцінна механіка. Вона має зайти всім тим, хто переходить з ноутів з їх низькими клавішами, або хто просто фанат таких низькопрофільних клавіатур. Особисто мені вона прям дуже сподобалася. Низький профіль, приємний клік, є додаткові мультимедійні клавіші та класні матеріали і крута автономність до дев'ятисот вісімдесяти годин. Відкриваємо, дістаємо клавіатуру в мішечку, кабель з перехідником в оплетенні, м'якенький, інструкція з фірмовими стікерами. Загалом комплектація майже така сама, як і в звичайній версії, тільки тут немає пулера для перемикачів, адже клавіатура без хотсвапу. По-перше, новий дизайн. Вона стала набагато тоншою, верхня частина — це метал, є невелика пластикова пластина, кейкапи у нас ПБТшки, теж приємні на дотик, і з незвичного це якраз їх профіль, вони низькі. І також на них є дві мови, але світиться тут тільки англійська розгортка. Що тут всередині? По-перше, це низькопрофільні механічні перемикачі. Вони є трьох видів, це такі, як у нас клікаючі зелені, а також є ще жовті лінійні та тактильні помаранчеві. Тут також є шумоізоляція, яка гасить всі сторонні шуми та вібрації, і ми чуємо тільки чіткий та приємний клік. Клавіш тут для перевірки заряду, для виклику штучного інтелекту, а який саме буде відкриватися, ви можете налаштувати в синапсі. Третя клавіша – це мультифункціональна, туди можна назначити все, що завгодно. Та і, звісно, крутилка для регулювання гучності. Є відкидні ноги на два положення і також стандартні гумові, щоб клавіатура не ковзала столом. Тут заховався ще і донгл два і чотири. На цей передавач можна підв'язати одразу два девайси. Тут також є Bluetooth, можна підключатися одночасно до трьох пристроїв. Ну і, звичайно, клавіатура працює в дротовому режимі. Ви можете замовити її у нас на сайті або прийти до нас безпосередньо в магазин та протестувати цю низькопрофільну BlackWidow. А ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один.